Друзі, всім привіт! Сьогодні ми ходили на зйомки в магазин «Швейний світ». Трошки вам зроблю зараз вставку з магазину і далі поговоримо з вами. Всім привіт! Питаю, дівчата, ви готові?
Привіт.
Вони кажуть, да, зараз. Добрий день! Добрий день!
Вітаємо. Вітаємо.
Вітаю з магазину «Швейний світ». Менеджер. Давайте познайомимося.
Мене звуть Тетяна.
Дуже приємно. Магазин «Швейний світ», да, Наталю знають.
Ну, мене вже ви знаєте.
Магазин оновився, до речі, друзі. Помимо сайта тут невеличка перестановка. Дивіться, скільки багато швейної техніки є, ниточок, різного, різного всього. Тож приходьте, а я вам сьогодні що покажу? Ми знімали машинку, вона буде. Ви побачите, ось така є серія Амі. Це машинки фірми Janome. Вони, до речі, вартують не дуже дорого, але дуже якісні. Ну і взагалі в магазині «Швейний світ», це вам так по секрету, тут немає ніяких поганих машин, всі якісні, всі гарні. Так. Всі якісні, всі гарні, боже, які гарнючі. Подивіться, ось який гарненький коверлок є. Ну це ж просто няшка-нявка. Бери і ший. Бери і ший. Також, друзі, знаєте, що хотіла вам нагадати? Тому що в мене така штука є. Я інколи її вам показую, коли шию на побутовій машині. Це ось такий тримач для великої бабіни, тому що ми ж з вами, дівчатка, любимо економити. Ось такий металевий тримач, ставиться він позаду швейної машини. До речі, можна навіть не тільки до, ну, якщо вам потрібно, ось такий, дивіться. Він досить такий тяжкий, він не впаде, тому дуже зручний, він є в наявності, можете його от прям замовляти, дуже класна штука. Тому що заради економії використовувати великі катушечки ниток – це дуже-дуже зручно. І ось який величезний вибір лапок, для чого хочеш. Тако заходиш і просто падаєш в обморок, друзі, від лапок. До речі, що я вам хочу сказати? Оці мої ножниці, якщо ви пам'ятаєте, я використовую багато років такі, ну точно більше <laughs> 7 років. Саме тих, що я використовую, їх зараз нема в наявності, бо нема поставок. Тому, що, друзі, я буду робити? Є ось такі фірми Прім, дуже схожі, тому я хочу купити їх. От прямо зараз, прямо сьогодні оберу. Тут теж дуже широка ручка, і вони, ну, дуже схожі. Вони трішки дорожчі за New Sharp, але, в принципі, по якості вони мають бути, ну, гарні. Тому от буду обирати. Кому цікаво, можете також подивитись. Тут є, ось дивіться, New Sharp такі кравецькі для тяжких тканин. Наприклад, якщо ви шиєте пальто або щось таке, ну, тяжкі тканини. Оскільки я працюю з легкими тканинами, тому обираю ножиці ось саме такі. І мені, для мене надзвичайно важливо, щоб моя широка долонь проходила ось цю ручку, тому що в мене рука Бачите, широка. І, наприклад, ось в такі ножиці в мене пройде тільки 3 пальчики, тому я обираю ось саме такі варіанти. Дівчаткам дуже дякую за те, що є можливість купувати якісну швейну техніку, гаджети, аксесуари. Та й, друзі, просто прогулятися сюди, взяти собі якісь ниточки, от, наприклад, ви взяли якісь клаптики тканин, обрали собі нитки і все, і красота, правда ж?
Да, великий дуже вибір Мадейра у нас став.
Да.
Для звичайних тканин Дортак, є ще у нас виробник дуже класна Омега, да, дуже себе класно веде на тканинах для швадської техніки, вони, ну, причудові. Ще великий у нас вибір ниток, різні кольори для джинсу.
Так, ось вони, до речі, тут стоять.
Да, тому що джинс не завжди буває класичний, а буває ще і білий, кольоровий. Дівчата, дивіться, дуже-дуже великий вибір у нас.
Тому приходьте, дівчатка, обирайте, а ми будемо з вами далі, не перемикайтеся, такий був влог. І обов'язково дивіться, будь ласочка, огляд швейної техніки. Там, як завжди, буде багато цікавої, корисної, необхідної для вас інформації. А чим більше інформації ми знаємо, тим краще. Тому ми кажемо всім пока, до зустрічі!
Пока, да. Чекаємо вас усіх в швейному світі.
Дуже дякую.
Залюбки проконсультуємо, допоможемо підібрати.
Дякую. Ну що ж, вставила вам вставочку. В нас вже вдома трошки тепліше. Я не скажу, що прям супер-пупер тепло, але трошки стало тепліше. Я, до речі, дошила блузи для дівчат. Ось одна і інша, ви їх бачите. Просто, щоб не зав'язувати бантики, бачите, так закинула. Ось одна і інша. Дуже гарні. Просили показати на манекенах, ну а я на себе міряти не буду, бо то індивідуальне замовлення. До речі, я пофарбувала новою фарбою, яку придбала L'Oreal, волосся. Мені надзвичайно сподобалась якість фарби, друзі, і сподобалась взагалі ця фарба, вона вартує грошей, тому от прям я знайшла свою <laughs> улюблену фарбу. Так що таке, мої зайчики, дуже сумні події сталися в Сумах. Я ось щойно прочитала, і мене так, знаєте, аж прям аж таке до дрожі. Це так жахливо, сьогодні ще свято. Чомусь так трапляється, що на такі великі свята вони вчиняють страшний терор. Дві балістичні ракети по центру міста. Хто, можливо, не бачив новин, друзі, це жахливо. От коли я читала новини, то станом на цей час була загибла 31 людина і більше 80 людей поранено. Це просто, ну, жахливий жах. Це жахливий жах, це жахіття, там і кадри були з місця подій, тому дуже я всім співчуваю, зайчики, хочу, щоб ви всі тримались. І балістика Вона, бачите, як дуже швидко і дуже багато біди від неї. Ми ходили в швейний світ, бо то ми хворіли, то Наташа, коли ми збиралися тільки іти, це ще було 3 тижні назад, ми домовились були, що ми прийдемо на зйомки, і тут Наташа мені була написала це ще 3 тижні назад, що в неї з чоловіком трапилось, я не знаю, що саме, але він попав в лікарню на операцію. Тому тоді не вийшло, потім ми з Сергієм хворіли. Наташа дзвонить, каже, ну я кажу, Наташа, ніяк, бо ми хворі. І ось нарешті сьогодні ми ходили. В магазині трошки є перестановка. В магазині «Швейний світ» тако більше товару на вітринах. Ну, я бачу, що перестановка, більше товарів і нові дівчата-менеджери. Дуже рада була знайомству. Сьогодні познайомилися з Танею. Таня сама з Запоріжжя. Велике вітання Запоріжжю і людям з великими серцями, сильними, тому що, ну, це жах. Таня працювала в Запоріжжі в магазині «Швейний світ», але переїхала в Київ, оскільки в Запоріжжі, ну, я так і не зрозуміла, повністю вже закритий магазин, не повністю, але, ну, працювати там дедалі важче через те, що постійні обстріли, постійно, ну, ви, друзі, розумієте, отак. Тому люди змушені покидати свої домівки, переїжджати до інших міст. На жаль, така от ситуація, зайчики. Але мусимо жити далі, тому що віра в краще, ну, нашу кукуху тримає в порядку. Ви зрозуміли. Не сумуйте, зайчики, тримайтесь, і треба вірити в краще. Ну і по можливості, коли повітряна тривога, берегти себе. Я придбала, <laughs> я, як завжди, іду в магазин «Швейний світ» і по-любому собі купую. Цей раз я купила ось такі ножниці. Вони дуже схожі на мої оці, бачите, на New Sharp. Вони майже ідентичні. Бачите, це New Sharp, але їх зараз немає. Їх не возять, тому що через такі рідкі поставки, ну, можливо, ви десь на залишках знайдете, то купіть, щоб у вас були. А я придбала ось ці. Це Прім 21 сантиметр. Отакі ось. Бачите, Прім, ножниці фірми Прім, 5210 модель. Ось на них написано на ножничках 5210. Вони, ну геть, вони похожі, друзі, що вам сказати? Вони, ну, тут трошки, мені здається, менше. Але теж, бачите, широка. Тут, мені здається, ще ширша. Але тут теж широка, щоб широко рука проходила. Ну, хотілося б ще ширше, ну, але взяла ці новенькі, друзі, ножниці. Чому? Бо я люблю нові ножниці. Мені захотілося щось купити.
Підтримати магазин «Швейний світ», як завжди, друзі. Довжина леза тут трошечки в пріма коротша, бачите? Ось опрім. Якщо брати трошечки коротша, як вони ріжуть. Ми можемо побачити з вами, як вони ріжуть. Товсті тканини ножниці ріжуть і так добре, а от тонкі тканини, такі як шовк, можуть різати не дуже добре. Тому що? Тому ми беремо шовк. Це я тестую. Ну, ріжуть ловко вони. Там є такі, до речі, з мікрозуб'ями. Я вам шовк. Є отакі з мікрозуб'ями, але мені не подобається з мікрозуб'ями. Ну, це особисто мій. Щоб ви розуміли, наскільки вони ріжуть. І саме основне, це як ріжуть кінчики. Бачите, от наскільки мілке можна і наскільки можна отак от одрізати дуже близько до краю. Бачите? От. Так нові, а виглядають, наче їм 100 років. <laughs> Бачите, які закоцані якісь трохи. Ну, то може, що вони. Ну, такі і є, бо в них упаковка це оце. Зараз протру. А так, ну, гостренькі. Тож в мене ще з'явились, друзі, одні ножиці. Хоча в мене нові оці з упаковки я достала. В мене були. Для шифону я саме от самі новіші використовую для шифону. Ці кладу в бік, це для більш таких різних тканин. Тому ось так, мої зайчики, купила нові ножниці, будуть в мене нові ножниці. Фарбу для волосся я вам зараз покажу саму упаковку, яка мені сподобалась. На пачці написано, що вона типа має бути темно, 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 темно коричнева. Ну ні, як про мене, то вона чорна. Покажу вам саму пачку, щоб ви бачили. Ось така Excellence Крем. Вона зараз по акції є в Єві, мабуть, що 240 гривень коштує на сайті. В магазині, я брала в магазині відразу 3 штуки. Що мені сподобалось? По-перше, не сподобалось те, що немає відмітки, як поділити на 2 рази. Тому потрібно, ну якось я не знаю, Перелить, зважить можна на вагах. Ось, бачите, тут досить таки великий об'єм, значить, окислювача 72 і самої фарби 48. Якщо, наприклад, ділити якось на два рази, тут на інших фарбах буває відмітка одна друга. Тут, от, наприклад, нема можливості ділити. Бачите, це не сподобалось. Що сподобалось? Що є рукавички. Вони не просто, знаєте, такі як кульок, а вони, я вам зараз їх покажу, вони з отакого, з більш цупкого кулька. Більш якісні, і навіть якщо ви одінете одні, бо я завжди одягаю 1 і 2, то руки не мара. Далі є отака штука. Відкручуєте оце, надіваєте це, і тут купа дирочок. Зручно прогрібати, але я використовую кісточку. Далі є шампунь саме після фарбування, він реально класний. І навіть на моє довге волосся його вистачило. Судячи по опису, що тут написано, він саме використовується після фарбування, якийсь там детокс від оцих металів, що є в фарбах. А в фарбах по-любому є якісь метали. Ну, коротше, мені сподобався, гарно промиває волосся і його вистачає. Тут просто цю піпку одламуєте і назад закрутити не можна. Якщо ви хочете на два рази, то ні, не вийде. Там така якась піпка цікава. І тут ще є кондиціонер отакий. Він трохи відрізняється від кастингового. Тут не дуже зручна пляшка, коли у вас мокрі руки, незручно видушити все, в принципі. Але його вистачає на два рази навіть. Навіть на моє довге волосся, ну я не економлю, тому використовую все зараз, коли фарбую голову. Отаке тут наповнення. В багатьох фарбах воно схоже. Ця фарба дуже якісна, вона не марає вам ні шкіру, ні вуха. Ну, досить таки мені сподобалось. Тобто мені вона підійшла. Саме мені. На упаковці я вам покажу зараз колір. Ну, звісно, що ж він відрізняється, правда ж? Як ви думаєте, відрізняється чи ні? Я думаю, що да. Тут написано ось такий 2U темно, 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 темно коричневий, але по факту це чорний колір. У мене він чомусь на відео взагалі з якимсь синім відливом. Ні, синього відливу немає, просто чорний колір. Тому хто фарбується теж в чорний, можу вам сміливо рекомендувати. Хоча я накупила і гарньєрів, у мене їх купа стоїть, але ця мені сподобалась більше, ніж гарньєр. Тому, друзі, мій рекомендаціон, якщо ви, наприклад, думали купляти, не купляти, я не знаю за інші кольори, бо коли я зайшла на сайт І на Єву, і на мейкап за інші кольори. Там, боже, такі є відгуки, що і в людей в зелений колір <laughs> покрасило. Ну, звісно, що, друзі, це дуже індивідуально фарба, тому що все залежить від того, є сиве волосся, нема, який стан волосся, як, скільки ви держали, яка у вас була, ну, колір. Якщо ви, наприклад, там світлоруса, а хочете якийсь колір, то воно колір на колір може дати. Мені ж просто пофарбувати коріння і трохи освіжити, то, ну, темний, то, в принципі, нормально. Я не знаю, якщо я, наприклад, би взяла трохи світліше на тон, чи воно б нормально покрасило, поняття немає, оскільки я взяла 3 пачки, то мені вистачить ще на... Спробую наступного разу поділити. Не цілу використовувати, а буду відливати. Тільки як мені зважить, тому що якщо, наприклад, зважить, то там же флакон. Я ж не відтарую його. А можливо, я... А, ні, Сергій виніс сміття. Треба було не виносити сміття, оці флакони і цю тюбик помить, зважить їх на вагах, скільки вони, ну, тара скільки. Тоді б можна було б точніше відміряти грамовку. Ну, буду переливати в цей, в якусь тару, якось уже ж зважу. У мене є такі маленькі баночки, є кухонні ваги, вже ж буду мучитися, друзі. І ще дівчата просили показати, як же виглядають ці парфуми для волосся, які я розказую за них і показую. Зараз я покажу і ці парфуми для волосся, і далі парфуми з сайту магазину Onik Beauty. Якщо не забуду, залишу посилання на сайт в описі. Якщо забуду, пишете в Гуглі прям, або де ви там будете шукати Onik Beauty. Навіть можете українськими буквами, воно вам переведе на сайт. Onik Beauty сайт. Все, і ви попадете. Ну, а я постараюсь залишити, звісно, що посилання. Значить, друзі, називаються парфуми для волосся. Ось такий флакон, він скляний, бо не поймеш. І бачите, там, якщо покалдебенить, то є легкий шимер. Я не знаю, чим вам видно. Ну, він взагалі непомітний, але він є. 50 мл. Ваніла пудра Hair Parfum. Але він такий, ну, знаєте, ну, дуже приємний взагалі. От як я бризкаю прям в повітря і проходжу, в оцю хмарину, не прям на волосся, а прям в повітря, в оцю хмаринку я проходжу, і воно прям все на мене. Навіть якщо ви на одяг бризнете, то, ну, одяг не зіпсує. Мабуть, що вони є різних ароматів, дуже оцей класний. Взагалі, можна як до вашого парфуму додати, так і окремо користуватись. Ось вам тут от видно, я не знаю, видно, не видно. Я постараюсь так покрутити флакон, що там є такий серебристий шимер. Якщо його не калдебенить, то він просто осідає отак от на дно.
Це що стосовно парфумів для волосся, ну я їх використовую навіть як і не тільки парфуми для волосся. Вони, парфуми для волосся є, наприклад, Chanel є парфуми для волосся, якщо ви не знали. І далі отака от мініатюрка, це ж фірми Bogenia, дуже вони стійкі. Sweetie Q називається. От зараз саме на оцю погоду квітневу, травневу, мені дуже подобається. Можливо, вони є більші, але на сайті магазину Unique Beauty представлені тільки отакі маленькі, тут 10 мл. Але вони дуже стійкі, друзі. От правда, стійкіші, ніж Top Beauty. От мені прям дуже зайшли, дуже подобаються. Sweetie Q, отак називаються. Вони ще йдуть, як ідуть, куди парфуми можуть йти? Вони в коробочці і потім, ну, цей флакон в коробочці. Так само тут теж була коробочка. Ну, я коробочки зазвичай інколи викидаю, інколи не викидаю, не знаю, де ділась коробочка. Друзі, дуже класні вкусняхи. Абсолютно, мені навіть, я от відкриваю, чую навіть, знаєте, як трохи шоколаду, хоча його, я не знаю, є він тут нема. От я його трошечки чую, ніжний-ніжний, не тошнотворний. І оскільки я людина, в якої відразу може бути мігрень від поганих запахів, від якихось таких різких, то від цього в мене не було, друзі. Бо в мене буває, чимсь напшикаюсь, і буває таке, що в мене починається головний біль. Знаєте, від яких в мене парфумів відразу починається головний біль? Я знаю, що їх дуже багато хто любить. Це Lanvin Eclat в такий пузирьок фіолетовий. Це моя сестра їх обожнює, це її улюблені парфуми, а мені від них дуже починає зразу боліти голова. Я не знаю, вони легкі, начебто свіжі, і в офіс багато хто дівчат носить, вони дуже популярні. От якась нотка іменно Lanvin Eclat і парфуми, які схожі на оцей Lanvin Eclat, в мене визивають відразу головний біль. Чи головну біль. Біль це він чи вона? Ой, друзі, так що отак от, ви поняли. І буває таке, що я на сайті, наприклад, коли замовляю парфуми, по опису начебто все підходить, а коли вони приїжджають, от якась определенна нотка навіть свіжа, чи то лимон, чи то лимонник, чи то якийсь лимонграс, і мені від цього починає, ну, дурно становитись. Не знаю, чи то може якийсь мускус там в складі, щось з того всього, от Lanvin Eclat це точно не моє. От щоб ви зрозуміли, ну, вони, можливо, занадто різкі чи занадто свіжі для мене, не знаю. Тобто вони мені не підходять. Ці зовсім не такі. Ці такі більш солоденькі. Солоденькі, я б їх би назвала оці два, якщо ви любите солоденькі, такі ванільку, таке щось солоденьке, оце саме на зараз, оце воно. Тому що в мене є літні і більш такі свіжіші, а це саме на зараз, на отаку погоду, супер підходить. Так що, друзі, ось так.
Вони майже одинакового зросту. І такі милі, і взагалі такі, от знаєте, тактильно, дуже вона заокруглені <laughs> краї, дуже приємно навіть тримати в руці. Ну, а ця в сумочку в будь-яку поміститься, якщо ви, наприклад, ходите на роботу, але їх навіть поновлювати не треба, тому що вони досить такі стійкі, буквально пару пшиків. І нормально, зайчики. Ну що, розказала вам, показала. Ходили на зйомки, Сергій відпочиває, бо нормально він не спав цю ніч. Чогось в мене було безсоння, я дивилася серіал, як, не знаю, чи згадаю назву серіалу, на Нетфліксі. Я, знаєте, пам'ятаю все, окрім назви. Значить, я дивилася серіал про те, як якийсь там маніяк викрадав жінок. Спочатку одну жінку викрав, тримав її в заперті, в закинутій якійсь військовій базі. Вона там йому ще й дітей нарожала, потім їй вдалося втекти. Він ото як шукав заміну цій першій, що він там вона вмерла чи вбив, він знаходив інших жінок, і оце ж такий був серіал. І там діти були, двоє дітей, то це я його дивилася. Якщо включу телевізор, і там буде назва. Якщо комусь дуже цікаво, то я потім напишу в коментарях. Оце його я подивилась. Потім я подивилася серіал «Пульс» про лікарів був. Ну, такий, порівняно, наприклад, навіть з тим Доктор Хаус, то воно таке більш примітивне, ну, але пойдет. Тако, якщо дивитися, оце «Пульс» я із останніх. От всі, які новинки виходять на Нетфліксі, там де є переклад, тому що коли ти, ну, вже лягаєш спать, коли ще вдень, то ти, наприклад, якщо немає перекладу, ти там ще можеш якось там чи субтитри вмикнути, якщо не все понімаєш, чи так читати, наприклад, субтитри. А коли ти вже засинаєш, то треба, щоб балакало. І щоб музика не гучна була, бо я не люблю, коли в серіалах, знаєте, то постійно музика лунає, то я не засну. Мені треба, щоб щось таке, знаєте, на фоні там белькотіло. От там, де є переклад, там я включаю оце, щось вибираємо з Сергієм. Або кіно якесь, або серіал. Ой, друзі. Я погано спала, бо я заснула, мабуть, що аж в 2:30, а прокинулась в 8:30. Бо треба ж було марафет наводити, йти на зйомки, то, ну, не змогла вже заснути, коротше, то сьогодні нормально не спала. От. Так що отак. А тут ще ці новини почитаєш, і хочеться якось Опинитися в якомусь, знаєте, на іншій планеті, на якійсь, де немає цього всього капіца, друзі. Так що отак, тримайтесь, сьогодні вже у нас сонечко і тепліше на дворі. Я одягала свою куртку-ромашку, бачите, яке небо яскраве. Абрикоси в нас в дворі померзли. Чорні стоять, просто чорні, всі. Не знаю, як у ваших містах, от, особливо абрикоси в нас стоять чорні. Такі, в минулому році в них була якась болячка. В минулому році абрикоси в нас теж, я не знаю, ну вони відновилися, цвіли ж у цьому році. Вони ото щось таке в якомусь паутині, якась у них там в минулому році була болячка, а в цьому році, бачите, померзли. Світлана сьогодні з утра телефонувала, ну як з утра, десь, мабуть, в 11 вона телефонувала чи в 10. То казала, що в них отож був мороз мінус 5 вночі пару днів, то вона навіть не хоче йти на город і дивитися, як там її картопля. <laughs> Кажу, Світа, думаю, в землі ж, може, не померзла. Каже, ну може, коли трактор там їхав і загортав оцю борону, може, ненормально забогорнув, то якщо це... Кажу, ну от побачиш, де буде пуста земля, то попідсаджуєш. А вона каже, що ну то я ж сажала хорошу, якусь різну, там по сортах. Кажу, ну вже як буде, ну що ж зробиш? Від цього точно ніхто не застрахований, друзі, вже як буде. От, так що таке. Бувайте здоровенькі, друзі, до завтра. Що буду зробити? У мене є дуже красивий шовк. Бачите, це, до речі, красивий натуральний шовк. З нього я вже пошила плаття. Бо мені його ж треба ще доробити. Як дороблю, покажу вам, бо мені треба блузочки. А, до речі, в мене вже викроєні блузочки. Це для Руслани, а це для Жені. Викроєні блузочки, бачите? Ось, одна і інша. А шить, їх же ж треба ще шить. То буду займатися цим, друзі. Займатися буду цим. Буду шити, як буде наснага, натхнення, гарний настрій, все буде добре, то буду дівчаткам шити блузи. А ще треба якось знов прання закидати, я не знаю, безконечне це, як дівчата писали, що прання це якась безконечна ця, не знаю, як у вас. У нас ми вдвох з Сергієм, і в нас постійно кошик повний. Постійно, друзі. Постійно. Треба бути засранцем, щоб в тебе була одна футболка, одні штани, і тоді, ну, оскільки тобі передіться нема, що ти в ньому ходиш, ходиш, воно задерев'яніло, потім ти його просто викидаєш і шукаєш якийсь інший одяг. А коли одягу багато, ти його постійно змінюєш, то це виходить, що знов накопичується купа прання. А якщо ще є діти, а діти вони ж люблять гратися і часто дуже крепко мараються з усієї сили, замарані.
То, звісно, що у вас буде, друзі, ще більше прання. Так що на цьому все. Піду монтувати для вас цей влог, друзі, а ви не сумуйте, незважаючи ні на що. Хочеться всіх вас обійняти, підтримати. І щоб ви знаходили хоч якусь маленьку радість в кожному дні. Я вже, до речі, почала читати книгу. Потроху я читаю, коли там лягаю відпочити, потроху по пару сторіночок, по декілька сторінок. Я вже почала читати книгу. Якщо ви, можливо, не бачили попередній влог, мені Юлічка мала подарила книгу, називається «Кравчині Аушвіцу», я її почала читати. Ця книга заснована на реальних подіях, на деяких мемуарах, згадках. Ну, це не видумана книга, не фантастична, скажімо так. Звісно, що автор там теж якісь свої деякі, можливо, думки писав, але в основному там зібрані історичні факти, якісь документальні дані, там багато дат, багато прізвищ, багато, ну, на початку книги дуже багато такої інформації, знаєте, про різних людей, дати, там, ну, всяке таке. І, ну, про кожну людину розказується, про цю дівчину, яка потім потрапила ж в цей концтабір, да? І, ну, щоб потім зрозуміти, де хто як. Тому я вже почала читати, потроху, друзі, читаю книжечку. От. Хоча я не багато так читаю, наприклад, як Юля, бо в мене просто немає часу на то все, але от захотілося саме цю книгу прочитати. На цьому бувайте здорові, всім вам сердечко, пока, цьомки, бомки, до зустрічі.